Відділення фізіотерапії та медичної реабілітації приймає пацієнтів із захворюваннями опорно-рухової системи, серцево-судинної системи, дихальної системи, травної, сечостатевої та ендокринної. Всю нашу роботу можна розділити на три частини. Одна третя частини – це пацієнти із захворюваннями хребта. Друга частина – це пацієнти із захворюваннями колінного та кульшового суглобу. І третя частина – це пацієнти із захворюваннями плечового та ліктьового суглоба, а також пацієнти після ендопротезування і після травм. Дуже велику увагу ми приділяємо пацієнтам із надлишком ваги. Всі послуги у нашому відділенні є безкоштовними і проводяться при наявності електронного скерування від лікуючого лікаря на консультацію до лікаря-фізіотерапевта. І після цього створюється індивідуальна реабілітаційна програма. Всі працівники сертифіковані і неодноразово проходили стажування за кордоном. Ну, звичайно, що реабілітація – це не тільки лікування, це, можна сказати, і профілактика. От тому і в нашому відділенні створені оздоровчі групи з елементами йоги і пілатесу. У вільному темпі, зберігаючи глибоке дихання, це дає можливість підтягнути тіло, стабілізувати хребет, зміцнити м'язи. Зникають негативні емоції, покращується настрій, людина заряджається позитивною енергією на весь день. Принцип нашої роботи – це створення відділення, максимально наближеного до рівня європейського.